Всім привіт! Мене звати Дмитро. Я студент Українського державного університету залізничного транспорту. Я закінчив Харківський державний політехнічний технікум за спеціальністю автоматика та телемеханіка. Після закінчення технікуму я поступив до Українського державного університету залізничного транспорту, де продовжую навчатися за цією ж спеціальністю. Наразі я закінчую третій курс та буду продовжувати своє навчання у магістратурі. Я працюю за напрямом інформаційні системи. Напрямок доволі таки цікавий, як для мене, та є перспективним у майбутньому, тому що наразі в нас входять нові системи, як на залізничному транспорті, так і на метрополітені, які є прогресивні та будуть встановлюватись на більшості станцій, а працівників за самим таким спектром дуже мало. Потребують фахівці, які будуть розумітися на цьому. Наразі я працюю як студент, тобто в мене є договір з університетом. Надалі я буду працювати вже в метро, тобто не студентом. Подальший кар'єрний розвиток це, звісно, буде після праці, після того, як ви відпрацюєте рік, два, як у вас піде справи, ви будете підвищені за должністю та можете навіть займати керуючі должності. Надалі робота доволі таки цікава, як на мене. Ви будете отримувати нові знання, поглибшувати їх. Щодо зарплатні, зарплатня доволі таки висока щодо по Україні, тому що система є нова та потребує якраз фахівців високого рівня, тому тут в мене ніяких питань немає. Дякую за увагу.